Шановні колеги, також я звертаюся і до лучан. Сьогодні у нас трапився небезпечний інцидент в нашій раді. Ви знаєте, ну, на мою думку, що якраз наша боротьба визвольна України, якраз із-за того, що ми хочемо вільно думати і дискутувати про будь-які проблеми в нашому суспільстві. Але на сьогодні, на моє переконання, Андрій Григорович, я не хотів би давати його особистим якостям якісь характеристики, тому що багато в залі знають його. Ну, насправді відкрив ящик Пандори, тому що, шановні колеги, ви вважаєте правильно, коли під, ну, не дай Бог, але під дулом автомат чи під погрозами депутати мають приймати будь-які рішення? Я вважаю, що це неправильно, що сьогодні наше завдання якраз в дискусії знайти оптимальні рішення. Якщо Андрій Григорович хоче позмагатися зі мною в силі, я запрошую його в зал. І ми вияснимо, хто там сильніше, хто там кого хоче закрити. Ми, дивіться, я сьогодні, ну, в такому віці, який дозволяє дискутувати, а не погрожувати, закривати рот. Я маю фах і можу говорити про будь-які речі, що сьогодні відбувається в міській раді. Про бюджет, про Збройні Сили України. Я не втік і ображати мене і моїх людей, які служать в мене в підрозділі, то я закликаю багатьох активістів, які ходять також з ними. Так ви, будь ласка, прийдіть, подивіться, прийміть службу, що у нас робиться. Не Андрію Григоровичу і не декільком ще солдатам вирішувати, де служити, що робити і кому бути в окопах. Для цього в нас є Генеральний штаб, для цього в нас є центр комплектації і для цього в нас є військова адміністрація. Тому сьогодні ми бачили чистої води маніпуляцію. Крапка. І я можу сказати, я не боюся говорити, і мене не залякають не він і не ті люди, які з ним прийшли. Я знаю багатьох їх в лице особисто. Тому ще раз звертаюся, колеги, ми з вами маємо припинити будь-які маніпуляції і погрози в цьому залі. Істина може народитися тільки в дискусії. Про це говорив ще Сократ 2000 років назад. Дякую.